Вічний царю віків,
В прообразі величної події нашої церкви, це є преображення Господнього, коли Ісус Христос з'явився на горі Тавор. Разом з Ним з'явились ще двоє святців – Мойсей та пророк Ілля. Апостоли, які спостерігали цю подію, сказали: «Ісусе, добре нам тут бути, збудуємо три намети». Так само ми зводимо храм у Скалі-Подільській. Храм, який буде єднати всі конфесії, храм, який буде єднати всіх людей, які потребуватимуть молитви, відчуття «добре нам тут бути», і отримуватимуть розраду, і даруватимуть великі свідчення про вислухані молитви. Тому, дорогі браті і сестри, хочу просити вас про жертвенність вашу, про підтримку цього проекту на славу Господа Бога нашого, щоби з вашою допомогою ми змогли завершити будівництво храму. На даному етапі ми проводимо штукатурку внутрішню. Є дуже велика потреба покласти вікна, двері. Знову ж таки, далі буде тема електропроводки та інших моментів. Ми будемо вдячні за вашу лепту, бо, можливо, Господь Бог колись так скерує, що будемо частіше зустрічатись саме в цьому храмі. А вас хай Господь благословить і воздасть сторицею за кожну вашу жертву, за кожну вчинену лепту для збудування цього храму для людей і для Бога, для з'єднання Господом Богом усіх нас, у спільноти, які збиратимуться в цьому храмі. Для прослави Господа Бога нашого. Амінь. Парафіяни храму Успення Пресвятої Богородиці просять про допомогу небайдужих жертводавців, які стануть фундаторами храму цього. І якраз на часі, напередодні великого празника Успення Пресвятої Богородиці, хай Господь Бог через Пречисту Діву Марію прийме ваші жертви, і хай Пречиста Діва Марія порозв'язує всі вузли ваші, і хай ваша молитва завдяки вашим жертвам буде почутою.